Дитячі курточки та аксесуари LPP. Сумочка з карманчиком. Застібається на замочок. Всередині підкладка. Дуже приємно ззовні такий барашек. Курточка на дівчинку 104 см. Застібається на бантик, кнопочки та на замочок. Збоку присутні карманчики. Курточка на хлопчика з карманчиками на 122 см. Застібається на замочок. Так, курточка на хлопчика з карманчиками. Карманчики застібаються, на рукавчиках манжетик. Всередині на флісі є внутрішній карманчик на 116 см, зовнішня тканинка з водовідштовхуючим ефектом. Курточка на хлопчика 134 см. Курточка на дівчинку. Карманчики присутні, застібаються на кнопочки та на замочок на 134 см. Курточка на хлопчика з карманчиками. Застібається на кнопки, також на замочок, знизу резиночка на 122 см, тканина зовнішня з водовідштовхуючим ефектом. Жилетка з карманчиками застібається на замочок на 158 см. Курточка на хлопчика 158 см з карманчиками, застібається на замочок, знизу манжетик резиночка. Тканинка зовнішня з водовідштовхуючим ефектом. Курточка на дівчинку 158 см. Пальто на дівчинку застібається на гудзичок, присутні карманчики на 152 см. Та аксесуари, пов'язка на голову, капелюх, хомут, пов'язка, пов'язка, хомутик.
Алергія намагається зіпсувати приємні враження? Спробуй Алерзин. Алерзин – одна таблетка щодня полегшує.